Ми дуже добре розуміємо, що харчування, здорове харчування – це основа здоров'я людини. І тому при вивченні цього питання ми приділили саме велику увагу. Коли ми заручилися підтримкою з боку міської ради, фінансування з міського бюджету йде харчування, то ми були готові до того, щоб впровадити це харчування. І саме через це у нас є непогані результати. Зараз у нас діти звикли до тих страв, які раніше вони, ну скажімо так, не те що ігнорували, але їли без апетиту. От, наприклад, риба під соусом бешамель – одна з найулюбленіших страв. У нас створено чотиритижневе меню, сезонне меню, тобто восені, взимку, влітку, це навесні це різні види меню. Постійно підтримується комунікація, тому що ми щодня повинні знати, скільки дітей прийде на сніданки.
Меню ми складаємо згідно нових норм харчування. В нас є технологічні карти, які узгоджені Міністерством освіти. От з тих технологічних карт ми склали меню і віддали його на узгодження до Держпродспоживслужби. Всі недоліки трошки <laughs> відкоригували і отримали меню, яке буде збалансоване по всім нормам і, відповідно, максимально до вподобань наших дітей. Діти дуже полюбили, не повірите, рибу, запечену під соусом бешамель. Спочатку було дивно, але зараз це досить улюблена страва. Знову ж таки, картопляне пюре.
Мені найбільше подобається бургер з м'ясом або котлетою. У здоровій їжі є багато вітамінів. Вони допомагають нам рости, допомагають мати сили, щоб ми були здоровими.